Презентуємо вам новиночку щойно з Китая, лазерний рівень Huepar 25 року Z04CG. Постачається в такому якісному надійному боксику протиударному. І зараз більш детальніше про комплектацію. Отак виглядає цей лазерний протиударний рівень, повністю металеві башні, металева станина, що немало важливо, бачите? Рівень безпеки на максимум завантажено. Оновлений екранчик, дисплей, лазерні діоди нового покоління і якість IP65 захисту на максимальних показниках. В комплектації йде міні-триножка, магнітна мішенька, тримач до магнітного кронштейна. Отак він виглядає з багатьма регулюваннями вперед-назад, вправо-вліво, по колу і по висоті. Акумулятор на 2600 мАч. Можливість використовувати батареєчки, якщо у вас сів акумулятор. Пульт дистанційного керування. Іде світова індикація клавіш, бачите, синеньким це режим роботи з прийомником, біленький це стандартний режим. І при натиску на горизонт вертикаль підсвічується окрема кнопочка. Дуже точний, тонесенька лінія, все як ви полюбляєте. І дуже гарна комплектація. Кому цікавий даний прилад, я думаю, знайдеться багато його поціновувачів. Звертайтесь в магазин NEOMAG.